Всім привіт! Віталій Похвала сьогодні в кадрі, і зараз нам прийдеться трошки підгоріти. Чергова футбольна зрада прийшла звідти, звідки її і чекали. Футбольна збірна Оркостану знайшла собі ще одного дружнього суперника. Чесно, не хотілося б навіть говорити про цю тему, але цього разу по-своєму це історичний зашквар. Адже вперше з початку повномасштабного вторгнення окупантів саме європейська збірна погодилася зіграти з росіянами. Звичайно, такими стали братушки із Сербії. А чи здивувало це вас? Накидайте вогню в коментарях і підтримайте випуск лайком, аби ще більше людей дізналося про цю ганьбу. Буквально тиждень тому стало відомо: братья договорились. Офіційний сайт Сербського футбольного союзу повідомив, що збірна Сербії проведе товариський матч проти росіян у березні наступного року. Та ще йде у серці країни-терориста на московській «Динамо-арені». Схоже, що цього разу відмовити сербів, як свого часу боснійців, не вийде, адже сам контракт на гру вже підписано, а це в першу чергу гроші.
У березні запланована гра з сербами. Вона буде зіграна в Росії. Відповідний договір ми підписали. Нам потрібний великий стадіон, оскільки матч може бути цікавим. Не чекаєте, що з сербами повториться ситуація з Боснією? Є контракт, він підписаний, але я не можу щось гарантувати на 100%. На які ви ще гарантії очікуєте, якщо є підписаний контракт? Тоді була лише домовленість, контракт ми підписати так і не встигли.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Тож давайте поглянемо, до якої когорти топів долучилися балканці. З 2022 року окупантів у себе приймали Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, Катар та Іран. З Кенією грали на полі одного з місцевих готелів. Шкода тільки, що там забули, як треба в Туреччині забезпечувати комфорт московитам. А на території РФ гостювали аж три збірні – Ірак, Камерун та Куба. Солідна компанія для сербів, але ж криваві гроші не пахнуть. Та й до того ж у коментарях від самих сербів у соцмережах прямо віє вже таким знайомим наративом: «Братья и один народ». Цікава також лицемірна позиція Сербської федерації. Спочатку вони виставляють пост про підтримку УЄФА в боротьбі з Суперлігою, де зазначають, що Футбольна асоціація Сербії вважає, що Суперліга не є проектом сумісним з основними цінностями спорту та традиціями футболу. І через кілька днів оголошують про товариську гру із вбивцями. Так і хочеться запитати, а що там з цінностями, пацани? Хоча, якщо на рівні збірних це новинка, то на клубному рівні серби вже гостювали за поребріком. Влітку у Санкт-Петербурзі проходив турнір за участі місцевого «Зеніта», азербайджанського «Нефчі», турецького «Фенербахче» і сербської «Црвени Звєзди».
Звєзді так сподобалося грати з росіянами, що вони вирішили зіграти ще один поєдинок із «Зенітом», щоправда, вже в Белграді. Днями офіційний сайт Црвени оголосив про товариський матч з бомжами, також у березні наступного року. Однак чого дивуватися, спонсор то один, і червоні братушки фактично існують на гроші «Газпрома». А що там наші? Певна реакція все ж таки була. УАФ вже звернулася до УЄФА та ФІФА з офіційним листом з закликом вжити заходів для запобігання повернення російського футболу на міжнародну арену. Однак, як повідомив генеральний секретар Футбольного союзу Сербії Йован Сурбатович, УЄФА погодив товариський матч між цими збірними. Тож тепер Душан Влаховіч, Філіп Костич, Душан Тадіч та інші вже весною полетять до Московії. А там, до речі, також грають і спокійно заробляють нафтодолари захисники Бабич із «Спартака» та Єракович із «Зеніта». І навряд чи в сербській команді знайдеться свій Едін Джеко. Нагадаю, що цього року збірна Боснії також мала грати товарняк проти Ерефії. Але позиція багатьох збірників проти стала причиною скасування матчу. Мабуть, єдине, що може завадити зіграти цей матч, це зміни в самій Сербії. Наразі там продовжуються опозиційні протести проти результатів виборів, де перемогу здобула партія чинного президента Олександра Вучича, який є прибічником руского міра. Про порушення виборів заявила як опозиція, так і моніторингова місія від ОБСЄ. Сама фальсифікація виборів не обійшлася без руки Кремля, який відчайдушно намагається зберегти у Сербії проросійську владу. А росіяни тим часом ці протести вже назвали Майданом. В принципі, нічого нового. Тож, друзі, ви знаєте, що робити. Залітаємо на сторінки Црвени та Сербського футбольного союзу і ганьбимо їх по-повному. Але перед цим напишіть в коментарях вже під цим відео про своє ставлення до сербської збірної. Ну а також не забувайте брати участь в акціях від наших партнерів компанії Favbet. За посиланням в чаті всі нові гравці можуть отримати бонус до 10 тисяч гривень. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Favbet. Всіх переможемо. Побачимось!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.